На одному з об'єктів критичної інфраструктури днями запустили першу в Чернігові когенераційну установку. Вона забезпечуватиме безперебійне надання однієї з важливих послуг містянам під час часткового чи повного відключення електроенергії.
На дуже важливому об'єкті для міста, і це для нас стратегічне питання, тому що це не лише економія коштів на опаленні і на споживання електроенергії, а й це безперебійна робота цього об'єкту під час відключень світла, блекаутів. Тому зараз цей об'єкт захищений, а враховуючи його важливість для міста, це, мабуть, був у нас пріоритет номер один перед зимою. Установка надана нашими партнерами, міжнародними донорами за сприяння Комітету Верховної Ради профільного з питань енергетики.
Потужність установки орієнтовно 630 кВт електричної енергії. Її встановили завдяки співпраці міської влади з міжнародною благодійною організацією з питань міграції, що надала обладнання вартістю близько 15 мільйонів гривень. Воно працює на газу і дозволяє одночасно виробляти електричну та теплову енергію. Роботи зі встановлення когенерації профінансовані власними коштами підприємства. Дивилися на роботу обладнання народні депутати з комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Обстрілюються найбільше підстанції Укренерго. Це крупні вузлові підстанції, які транспортують електроенергію там від електростанцій в регіони споживання. Тому, власне, одна з найбільших проблем – це як доставити електроенергію з того місця, де вона генерується, в те місце, де вона споживається. А коли в тому місці, де вона споживається, вже є своя маленька генерація і нікуди не треба цю електроенергію доставляти через великі підстанції, то це вже суттєво зменшує ризики для таких міст, для таких населених пунктів. Тому, власне, ми і хочемо, щоб так як от в Чернігові будується розподілена генерація, щоб вона будувалася і в інших містах, в інших обласних центрах, і не тільки в обласних центрах. Чернігів – це хороший приклад, тому що тут є когенераційні установки, це так звані газопоршневі, невеличкі, малі газопоршневі електростанції, які виробляють електроенергію і за допомогою когенераційних установок також виробляють і тепло. І стратегія і логіка якраз загальнодержавна полягає в тому, щоб у нас було багато дрібних і середніх електростанцій, і тоді обстріляти їх і вивести з ладу неможливо. Ми сьогодні побачили приклад вже запущеної такої газопоршневої електростанції з когенераційною установкою, яка працює. І те, що ми сьогодні побачили, це, думаю, буде ефективний проект, який буде забезпечувати електроенергією об'єкт критичної інфраструктури.
Чернігів продовжує працювати над підвищенням надійності послуг для містян в умовах повномасштабної війни. Триває робота над встановленням ще чотирьох когенераційних установок на котельнях теплогенерації, повідомляють у муніципалітеті.